Сьогодні, маючи 14 тисяч гривень, я цілий день буду крутити P2P. Побачимо, скільки можна буде заробити і чи СБУ не виб'є мені двері до кінця відео. План сьогодні в нас такий. Перше — це зайти на біржу, вирахувати підходящий курс, заробити грошей і не залишитись з заблокованою карткою. Звісно, цікаво, що з цього всього вийде, тому раджу додивитись відео до кінця. Як я вже сказав на початку відео, сьогодні цілий день я буду сидіти на дивані і пробувати заробляти, торгуючи на P2P. Хто ще не в курсі, P2P – це форма торгівлі, коли ти напряму купуєш або продаєш крипту іншій людині, без посередників. На це відео я виділив 14 тисяч гривень, що в принципі є непоганим капіталом для старту. Так як місяць вже закінчується, я також не сидів без діла, ліміту на банку у мене залишилось небагато, але для одного дня, думаю, вистачить. Тож давайте вже приступимо до роботи. Першим ділом я зайшов на P2P, трохи подумав, проаналізував ситуацію і поставив ордер на купівлю по курсу 41,55. Зачекавши буквально 5 хвилин, в мене появився перший ордер на суму 2711 гривень 55 копійок. Я його успішно оплатив, і гроші вже появились на балансі біржі. Після першого ордера все якось затихло, я вже думав, що це все скам, але мене просто перебили троє дуже порядних трейдерів, збивши мені курс. Я переставив ордер трохи вище і став чекати далі. Після цієї маніпуляції мені прилетіло одразу декілька ордерів. Звісно, я був трохи не готовий до такого, але я все оплатив і майже закупив наполовину свого балансу. Все йшло більш-менш швидко, і вже через годину всі мої гроші були вже на балансі біржі. А тепер прийшов час їх продавати. Я включив всі свої суперсили і, порахувавши, виставив ордер на продаж по курсу 43,79. Я вже йшов собі заварювати чайок і дивитись YouTube, як тут залітає ордер майже на всю суму мого балансу. Те, що я трохи здивувався, це нічого не сказати, я був просто в ахуї. Я скинув номер карти, почув, як прийшло повідомлення про зарахування грошей, відпустив ордер і знову побачив свої збереження вже на карті. Ще трохи зачекавши і поперебивавши конкурентів, я все ж продав свої залишки USDT і почав нове коло. Щоб не тратити ваш час і не розказувати все те саме, я просто скажу, що до кінця дня я вже майже зробив другий круг. Залишилось продати буквально пару USDT, але так як вже був вечір, не було особої ліквідності, та я й просто пішов спати. Висновком до цього дня буде те, що P2P – це реально крута тема для заробітку. Тут майже немає ризиків, так як всі ризики залежать тільки від тебе і від твоєї уважності. Також мені дуже сподобалось просто перекидувати гроші туди і назад, при тому роблячи просто свої справи і заробляючи гроші. Отож, як робота, P2P підійде навіть студентам. Тут немає нічого складного, просто важливо бути в мережі. За цей день мені вдалося заробити близько 1200 гривень, затративши на це максимум 2 години свого часу. В цьому заробітку мені дуже поміг телеграм-канал Solid P2P, по навчанню якого я і працював. Тут є як і безкоштовне навчання, так і платне. Особисто я купував індивідуальне і, в принципі, ще ні разу не пожалів. Якщо вас також зацікавив заробіток на P2P, можете переглянути цей канал, ссылку залишив в шапці профілю. Отож, як ви бачите, двері мені ніхто не вибив, зуби остались цілі, карту не заблокували, тому крутіть собі P2P і кайфуйте. Дякую вам за перегляд та чекаю в наступному відео.